Так, оце я хочу засняти, як ми, е, ну, маленьке містечко Швеції біля Мальме, чи де? Ну, фі- десь там на півдні, коротше. Значить, оце як е, вони <laughs> живуть. Значить, це ми зараз Ем- Ельмхольт, це, ну, батьківщина Ікеї.
Ельмхульт.
Коротше, оце ми м, зараз їдемо, тобто люди реально живуть в лісі. Це я хочу зараз продемонструвати. Значить, виходить так, що значить, оце ми виїжджаємо з, ну, з, з, з лісопосадки. Тут такий розворот. Це тут розворот. І, е, ну і закінчується якби. Це машинами більше не можна заїхати. Значить, ось, ось будинки теж, ну, як, ну, в парку майже. Це все охайненько. Акуратненько, оце вулиця їх, ну, до них привела. І оце всі, значить, тут живуть. Їдемо до іншого кола, оце. Проїжджаємо. Проїжджаємо інше коло, оце все ось. Кінець, ось це <laughs> знову велодоріжка. М, І в'їжджаєш знову в ліс. Проїжджаєш, проїжджаєш. Проїжджаєш ліс, а там буде наступна далі вулиця. Значить, наступна вулиця, це в'їжджаєш. І тут, і тут ми потрапляємо.